Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – пошук інформації в інтернеті за ключовими словами. Правила пошуку, авторське право. На урок. Всім як посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Повторили правила поведінки в кабінеті інформатики. Виконаємо наступне. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, як шукати інформацію в інтернеті. Згадаємо, що таке авторське право, і навчимося визначати ключові слова. А зараз невелика інтелектуальна розминка. Розгадайте загадку. В Аліси було три стрічки. Одна з них розірвалася навпіл. Скільки тепер стрічок у дівчинки? Так, чотири. Аліса має дві цілі стрічки, а з однієї розірваної утворилося дві. Тобто у дівчинки стало два плюс два – чотири стрічки. Костик написав на аркуші паперу «Оля мала» і підійшов до дзеркала. Яку фразу можна побачити в дзеркалі? Ось таку фразу. Ви чудово знаєте, що в інтернеті є багато цікавої інформації. Цікаву для себе інформацію легко шукати, якщо ви знаєте, на якому веб-сайті вона розміщена. Інформацію, коли вам невідомий сайт. Для цього пригадаємо бібліотеку. Яким чином ви пояснюєте, яка книга вам потрібна? В інтернеті бібліотекарами є пошукові системи. Достатньо знати один сайт, щоб знайти все необхідне. Зазвичай ми користуємося пошуковою системою Google. Також і інші пошукові системи. А якою пошуковою системою користуєтесь ви? Пам'ятаємо, що потрібно правильно пояснити, що ми хочемо знайти. Для цього ми будемо використовувати ключові слова. Слова, які вводять у рядок пошуку для знаходження потрібної інформації.
Якщо ми будемо описувати всі свої думки, наприклад, мені потрібно знайти вірш, де хлопчик розповідає про те, як йому було тринадцять років і вже наступав чотирнадцятий рік, у нас навряд чи щось з цього вийде. А хто із вас здогадався, про який вірш йшла мова? Так, це вірш Тараса Шевченка «Мені тринадцяти минало». В пошуковій системі не потрібно багато інформації, щоб здійснити пошук, їй потрібно лише найголовніші слова, тобто ключові слова. Допоможіть Оленці. Дівчинка Оленка вирішила знайти розфарбовку до казки «Солом'яний бичок». У пошуку вона ввела назву казки і навіть перейшла до е, пункту зображення, але так нічого і не знайшла. Що треба було ще написати Оленці? А потрібно було не тільки написати назву казки, а ще і вказати розфарбовка. І тоді все буде добре. Дівчинка пропустила головне ключове слово – розфарбовка. А ось іще був такий запит. Його зробив учень ваш одноліток. Він написав «Незвичайне про тварин». І пошукова система знайшла веб-сторінки, на яких вказано цікаві факти про тварин. Як ви думаєте, пошукова система помилилась? Ні. Бо пошукова система шукає дані не лише за чітко вказаними словами, але й за словами-синонімами введених ключових слів. Отже, сформулюємо правила пошуку в інтернеті. Добирай ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Використовуй для пошуку більше, ніж одне ключове слово. Великі букви використовуй лише для написання першої букви у власних іменах. Перевіряй правильність написання ключових слів. Якщо пошук не дав результату, то, можливо, сталася помилка.
Шукаючи та користуючись матеріалами з інтернету, потрібно пам'ятати про тих, хто ці матеріали створив. Автор. Автор – це фізична особа, чоловік чи жінка, хлопчик чи дівчинка, творчою працею якої створено твір. Авторське право – це набір правил, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. Уже в шкільні роки кожен із вас є автором. Ви створюєте власні вірші, вироби та малюєте малюнки. І перш за все, ваші знання – це ваша інтелектуальна власність. Інтелектуальна власність – це результат інтелектуальної, творчої діяльності однієї людини, автора, виконавця, винахідника або кількох осіб. Інтелектуальна власність відрізняється від об'єктів фізичної. Поміркуйте, що у школі є вашою інтелектуальною власністю. Під час виконання діагностичних робіт особливу увагу вчитель приділяє саме вашій інтелектуальній власності. Чому в школі це так важливо? Саме ваш інтелект є найважливішим, і в школі всі намагають сприяти його розвитку. Проаналізуємо ситуацію. Пригадаймо, бувають такі ситуації. Під час написання діагностичної роботи хлопчик Іван не зміг з нею справитись. І він попросив дівчинку Марійку, щоб вона дала йому списати. Дівчинка, видно, не дуже переймалась за свою інтелектуальну власність і не розуміла можливих наслідків. Іван, звісно, здав роботу і стверджував, що це він так гарно все написав. Вчителька також була приємно е, здивована, і хлопчик отримав оцінку дванадцять. Коли ж вчитель перевіряв роботу Марійки, стало відомо, що це ідентична робота. Було вирішено, що це саме Марійка списала, за що й отримала двійку. Поміркуйте, яку роль відіграла інтелектуальна власність в даному прикладі? А як би ви вчинили на місці Марійки? Які поради можна дати дівчинці?
Отже, у школі ви можете затвердити свою інтелектуальну власність і не давати нікому списувати, не робити ведмежих послуг іншим, не сприяти плагіату. Що таке плагіат? Плагіат – це привласнення, привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Будь-яка спроба отримати оцінки за допомогою шахрайства рано чи пізно перестане бути таємничою. У школі ви можете затвердити авторство матеріалів, підписавши їх чи поставивши власну мітку. Поза межами школи авторські права захищаються на законодавчому рівні. Нехтування авторським правом є правопорушення. А зараз попрацюйте самостійно за інструкційною картою. Пам'ятайте, під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Інструкційну карту буде надано додатково. Що ж, я сподіваюся, ви гарно попрацювали. Підведемо підсумок. Так, для чого призначені пошукові системи? Що таке ключові слова? Як правило пошуку за ключовими словами допоможуть тобі знайти потрібні матеріали? Практичне завдання. Знайди в інтернеті відповіді на такі запитання. Поясни, як таке може бути? Кенгуру народився двадцять другого грудня, а день народження він святкує влітку. Даю підказку. На якому континенті живуть кенгуру? Це Австралія. Далі самі. Що ж, чудово провели час. Приходьте ще. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.